Доброго раночку, мої дорогенькі. Робила сьогодні таку корзинку зі своїми жовтими ромашками. Вона дуже гарно виглядає, дуже гарно держиться. Айстра в нас маленька, трошки припеклася із-за того, що дуже жарко. Маю ще такий гарний кермек, покажу вам, чим сьогодні торгуємо. Еустому продаю, але вона не моя. Вона така гарна, така дівоча-дівоча, не моя. Колись пробувала вирощувати, не зовсім що в мене виходить. Треба вчитися. Покажу, така гарна. А це мої знайомі е, продають таку дуже, вирощують в теплицях, дуже великі теплиці і дуже гарно вирощують еустому.
А я помню, що тобі розу обіцяла.
Красуня. Букетики наробила такі з альстромерії, такі гарнючі. Такий. І такі гілочками продаю. Скажу, це Моя Тобі. Це таке трошки не розмовляю. Наташа. І на місці, коротше, дівчатка передають вам всім вітаннячка. І второй ящик теж дуже гарний. Такі жовтенькі є. Суперові.